Окей, 14-й год, аннексия Крыма. После аннексии Крыма Россия объявляет всех граждан Украины с крымской пропиской автоматически гражданами Российской Федерации. И после, соответственно, 18 марта начинается процедура паспортизации. Я на тот момент в Крыму получаю этот паспорт. И потом, ну, как бы мотивы мои были довольно просты. Я на тот момент планировал, что я останусь в Крыму, <clears throat> планировал, что я буду жить рядом с родителями, потому что ситуация ну, тогда была совершенно непонятная, как будут развиваться все эти события. Тогда в марте еще Донбасса, по сути, не было. Я узнаю об этом позже. И я тогда в марте 14-го даже представить не мог о том, что в октябре 14-го я выйду уже на материк. Вот. Сейчас из 2020-го я понимаю, что я нынешний, я бы так не поступил. Более того, я помню, как тогда я сидел в Крыму, и мои друзья, они уезжали раньше. Кто-то уезжал там еще в самом конце февраля, только после захвата российскими военными органами власти. Кто-то уезжал после 18 марта. Я понимаю, почему они так делали. У них была такая на тот момент общегражданская идентичность. Они в первую очередь идентифицировали себя как граждан Украины. А у меня на тот момент была классическая история про региональную идентичность, которая на первом месте. То есть это классическая история, когда у тебя спрашивают, ты кто, а ты отвечаешь, ты не русский, ты не украинец, а ты отвечаешь, например, я отвечал, я крымчанин. Вот. И для меня эти документы оккупационные, они были в первую очередь историей про то, что они давали бы мне возможность продолжать жить на полуострове. Потом граница между Крымом и Херсонской областью, она стремительно превращалась из межрегиональной в межгосударственную, ну, как минимум с подачи Российской Федерации. И 2014 год, он был на самом деле годом льготного режима. То есть украинские документы ходили наравне с российскими, украинские водительские права ходили и номерные знаки ходили наравне с российскими. И я буду честен, на самом деле, если бы я знал, что речь идет только о 2014 году, то никакой принципиальной нужды получать для меня российские документы, пусть и оккупационные, для меня не было.
Ти це все писав, тут гадості пишуть, хоч я почитаю.
Да, я прекрасно знаю о том, что они пишут.
Значить, Лисий Сепар, Морал FUK.
Давай.
Значить, нагадайте Казаріну, що він українську знає, а він таки і знає.
Угу.
Юпсфул, нахуя йому вонючий монгольський паспорт. Ну, язик оригіналу. В Україні подвійного громадянства нема, Вова Єременко.
Николай Киевский, Казарин с российским паспортом зашкварился на русском языке, пишет Николай Киевский.
Угу.
Так, ти ж просто тут зауважують, що ти озвучуєш те, що ти вже писав в блогах.
Ну смотри,
Чесно.
Тепер, наше питання про тепер що? Як позбутися громадянства цього? Чи будеш ти його позбавлятися? Чи що? Як ти з цим тепер будеш жити?
я начал собирать документы на официальный выход из российского гражданства еще в 2018 году. Просто проблема в том, что эта процедура требует определенного времени, когда ты не можешь это делать на месте. Ну, например, для того, чтобы выписаться из российского паспорта по месту регистрации, если ты на месте находишься на территории там Российской Федерации или на территории аннексированного Крыма, то эта процедура занимает очень немного времени. А если это все делаешь через систему доверенности, когда за тебя другие люди ходят по паспортным столам и наталкиваются на пергидрольное царство, которое говорит о том, что нет-нет, только лично и так далее, то это занимает больше времени.
На Анжелу Анатолівну.
Причому там ці люди з українських часів не помінялися, ну треба розуміти, що одні й ті самі.
Я подал заявление на...
Навіщо до Москви їхав отримувати закордонний паспорт?
Да. Угу.
Далі слово про блабабол, я так перекладу, я вже не буду матюки читати.
Да.
Олександр Черних, теж нікнейм російської мови. Ну окей, навіщо до Москви їхав отримувати закордонний паспорт?
Зачем нужен был загранпаспорт?
Да.
Я уже говорил о том, что 2014 год в Крыму на самом деле был объявлен годом льготного режима, когда украинские документы ходили наравне с российскими, но Россия все время намекала о том, что этот период он будет временным. И я получал загранпаспорт, потому что полагал, что пересекать границу с Херсонской областью рано или поздно придется так же, как Россия, ну, обязывает пересекать свои, ну, условно говоря, людей с российскими паспортами границы с другими государствами. Я думал, что рано или поздно этот льготный режим будет отменен и придется выезжать в Херсонскую область по российским, ну, как бы вот по этому паспорту, который считается заграничным. Я ошибся. Этот льготный режим действует вплоть до сегодняшнего дня, и на самом деле можно пересекать, въезжать в Крым крымчанину с украинским паспортом, в котором стоит крымская прописка, вплоть до сегодняшнего дня. Россияне в итоге обещают это отменить, там, я не знаю, с 2021. В итоге этот паспорт был получен, но он ни разу мною не использовался, потому что он получался под конкретную задачу. Я ошибся в своих оценках.
<clears throat>
Ну що, ну треба було, щоб Паша це сказав.
Я Паші просто написав в лічку, що я нічого публічно коментувати не буду з цього приводу. Взагалі. І зараз я теж утримуюся, нічого не коментуватиму. Моя позиція дуже проста, що кожен відповідає за свої вчинки самостійно. Я не комісія тут з паспортизації, бо кажуть, ти Скрипін, так Шарія незабаром запросиш, ти казав, що тут з російським паспортом в студії нікого не буде. Бабченко був як виняток, Паша, ну і тут була умова, що людина має сказати, що Росія країна-агресор, що у нас війна російсько-українська. Паша це казав неодноразово в різних ефірах. Люди просять на українську перейти все ж таки.
Добре, а
За можливості. Я б наполягав. А от і це єдина річ. От, а все решта – це такі штуки, які я, ну, навряд чи я маю давати оцінку, і тому я публічно не буду висловлюватися. Хіба що батько твій, він ректор Таврійського університету, правильно?
виконуючий обов'язки.
Виконувач обов'язки, який розташований зараз в Києві, і вся родина приїхала з Криму в певні терміни. Я не буду більше розказувати історії про паспортизацію і про інших персон, я на це не маю права, це їхній особистий вибір і право, хто лишився на півострові, хто отримав громадянство. Це складна дуже історія насправді. Якщо говорити серйозно, це дуже складна історія. І тут так от просто взяти і перекромсати, в мене рука не підніметься. У Паші є український паспорт, він його не позбувався, правильно?
А ніхто не позбувався українського паспорту.
Не позбувався. Наші глядачі кажуть, візьми, спали просто публічно свої паспорти російські, і ми тобі це, і ми тобі це
Ні, це не працює.
Все пробачать.
забудемо. Да. Ну,
Це так не
<laughs>
я просто читаю чат, я зараз риску намагаюся підвести, тому що так.
працює, на жаль. Угу.
Ну,
Я лише хочу наголосити, там є, на мою думку, важливими дві речі. Ну, по-перше, це те, що якщо спалити просто російський паспорт, це не... Ну, по-перше, я витратив дуже багато часу для того, щоб його офіційно позбутися. І мені жалко буде, якщо цей час я його витратив, ну, так би мовити, беззмістовно. По-друге, на мою думку, важливим є те, що я вже відправив документи ще в січні цього року в російське посольство. Я досі не знаю, що стало каталізатором того, що ФСБ злило Шарію мої доки.
Тільки хотіла сказати, так а хто ж автор? <laughs>
Ну, дивись, якщо йдеться про документи з двох різних паспортних столів, які розташовані в різних містах, то доступ до них мають, на мою думку, лише громадяни Російської Федерації з погонами. І якщо вони злили Шарію, то єдине питання, яке мене цікавить, чому саме зараз? Тому що я в січні подав анкету величезну в російський консульський відділ російського посольства у Києві, де я казав, що я буду виходити з громадянства. Чи це, наприклад, нагородження премією Гонгадзе? Що стало каталізатором, мені залишається лише здогадуватись. І друга важлива історія, на мою думку, це те, що ми повинні розуміти, що, по-перше, російські документи в Криму видавали без... ніхто не забрав українські паспорти. По-друге, там жодних там присяг при отриманні ніхто не приносив. І взагалі ця норма була введена в Російській Федерації лише в 2017 році. По-третє, те, що зараз 99% людей, які громадян України, які мешкають на території анексованого півострова, вони також вимушені були взяти окупаційні документи.
І четверте, це те, що ані Україна, ані інша країна світу не сприймає документи, які були видані в Криму, як ті, що підтверджують наявність російського громадянства. Тобто, наприклад, жодне європейське посольство, воно не ставить візи в закордонні паспорти кримчан.
Можна цю тему закривати.
Да, вже пора.
Я, якщо ти хочеш щось з цього приводу сказати,
Да, Діма, будуть коментарі?
Для чого? Ні.
чи одразу просто тут буде раунд в табло, знаєш,
Та ну, заради Бога. Ні, давайте перейдемо до інших.
Ні, я б теж за те, щоб завершувати цю тему.
та я, ну, паспорт, ясна річ, щоб це писали в чаті, тому питання треба в якийсь спосіб закривати.
Угу.
Ви самі вирішуєте, чи переконливий для вас Павло. Для мене ні. Все, що я можу зауважити. Тут ми можемо з ним сперечатися, і далі я свою позицію триматиму при собі. Чому не переконливий, я можу йому особисто пояснити. Хіба що. Публічно не збираюся цього робити.